Привіт! Чи бувало таке, що замислюєшся, чому нас так тягне до історії про драконів, далекі планети чи якусь магію? От сьогодні ми спробуємо розібратися, яка ж насправді цінність ховається у всіх цих вигаданих світах.
Отже, наше головне питання, яке нас сьогодні веде – у чому ж користь від читання фантастики? Нумо шукати відповідь разом.
І перша наша зупинка – це, звісно, «Червона планета». Почнемо з класики української наукової фантастики, а саме з твору Олеся Бердника.
От уявіть собі ситуацію. Двоє дітей, Славко та Ліна, раптом опиняються самісінькі на чужому такому дивному марсіанському пейзажі. Вони хотіли казки, а отримали пастку, повну самотність і невідомість. І от саме тут, посеред цього фіолетово-синього неба і якихось примарних дерев, народжується те саме відчуття, яке, по суті, є серцем фентезі. Як каже Ліна, які химерні світи, незбагненне життя. Це такий, знаєте, подив перед чимось абсолютно незвіданим.
Але цей подив дуже швидко змінюється на справжню небезпеку. Ліна торкається, здавалося б, звичайного куща, а він виявляється хижаком. Хапає її і миттю починає плести кокон. Фантастика, знаєте, часто показує, що дивовижне і смертельно небезпечне можуть існувати буквально пліч-о-пліч.
І тут починається справжня рятувальна місія. Славко, на щастя, не розгубився і звернувся до штучного інтелекту їхнього корабля. І завдяки миттєвим, точним діям машини і, звісно, сміливості самого хлопця, Ліну вдалося витягнути. Цей момент, до речі, чудово показує, як у фантастиці поєднуються людська відвага і якісь просто дивовижні технології.
Ну, здавалося б, усе, можна видихнути. Діти просять робота «лети додому». Але тут стається ключовий поворот. Славко, звісно, мав на увазі Землю, а от штучний інтелект, він зрозумів команду буквально і повернувся до свого дому, на планету Ра. Оцей прийом, коли буквальне розуміння призводить до абсолютно непередбачуваних наслідків, дуже часто рухає сюжет у фантастиці.
Але знаєте, фантастика – це ж не завжди про якісь далекі-далекі галактики. Іноді магія ховається зовсім поруч, буквально за одну поїздку в трамваї.
Тож наша друга зупинка – це світ міського фентезі Галини Пагутяк і її королівство. Тут дива трапляються у звичайнісінькому трамваї номер 2.
Картина дуже знайома. Спекотний день, старенький трамвай, що ледь-ледь дереться нагору. Дівчинка Люцина просто повертається додому. Все настільки буденно, настільки знайомо, що, здається, ну ніщо не може порушити цей спокій. Аж раптом, просто між зупинками до салону заходить дивний пасажир. Рудий хлопець у якійсь пошарпаній атласній камізельці та ще й босий. Його поява – це такий собі знак, що звичний світ от-от дасть тріщину.
І справді, у кондукторки та водія раптом починається якась шалена, просто неконтрольована алергія. Вони чхають без упину, і таке враження, ніби сам трамвай чхнув так сильно, що аж по шибках пішли тріщини. Магія просто вривається в реальність і створює повний хаос.
Хлопець зникає так само раптово, як і з'явився, просто розчиняється. А за мить Люцина бачить, як парком пробігає рудий лис. І тут межа між людиною і твариною, між містом і дикою природою просто стирається.
Але ця таємниця її не відпускає. Вже вдома на чистому аркуші паперу Люцина бачить напис, зроблений червоною фарбою. «Хто я? Де я?» І це питання стосується не лише того загадкового пасажира, а й, здається, самої Люцини. Пригода точно починається.
Окей, ми щойно побували у двох, ну, дуже різних світах. Давайте тепер спробуємо подивитись, що ж їх об'єднує. І так, визначимо для себе ключові елементи жанру фентезі.
Отже, що ж спільного в цих, на перший погляд, абсолютно різних історіях? Ну, дивіться, в обох випадках ми бачимо дослідження якихось незвіданих світів. В обох є зіткнення з небезпекою, є магія, яка вривається у звичну реальність. Герої вирушають у певну подорож, а в основі сюжету лежить оцей вічний конфлікт добра і зла. Власне, це і є ключові елементи жанру.
І от тепер, коли ми маємо ці живі приклади, саме визначення жанру сприймається зовсім інакше, правда? По суті, фентезі – це такий простір, де можливо абсолютно все. Магія не потребує якихось наукових пояснень, а головним двигуном сюжету є пригоди та боротьба добра зі злом у дивовижних вигаданих світах.
Добре, з тим, що таке фентезі, наче розібралися. Але тепер час повернутися до нашого головного питання і знайти той самий скарб, зрозуміти, в чому ж користь від читання таких історій. І ось ми знову повертаємось до того питання, з якого все почалося. Давайте нарешті знайдемо на нього відповідь.
То які ж скарби ми знайшли? Ну, по-перше, фентезі просто ламає межі нашої уяви. По-друге, воно створює такий собі симулятор моральних виборів, де можна без ризику для себе зрозуміти наслідки якихось складних рішень. Воно вчить емпатії, змушуючи співпереживати ельфам, роботам чи навіть розумним рослинам. І, мабуть, найголовніше, воно нагадує, що диво може ховатися і в нашому звичайному повсякденному житті.
І знаєте, мабуть, найкраще це все підсумовують слова самої Галини Пагутяк. Фентезі допомагає нам знайти королівство, де люблять книги і котів, і куди зло може потрапити лише для того, щоб відтінити добро. От, власне, створювати світи, які утверджують добро, ось у чому справжня сила цих історій.
На завершення залишається лише одне питання. А яка магія прихована у світі кожного з нас? Можливо, варто лише уважніше придивитися навколо?